Росіяни експериментують, обстрілюючи Україну. Експериментують вони з безпілотниками типу «Шахед». Вони їх модернізують, пробують різні тактики. А сьогодні з'явилася інформація, що ними можна управляти навіть через месенджери. Чи так це, розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця. В кінці дізнаєтеся остаточну правду, що насправді відбувається з російськими безпілотниками, які вони випускають по території України. Отже, додивіться до кінця, поставте вподобайку, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Авторитетне західне видання The Economist опублікували статтю, у якій стверджують, що росіяни почали використовувати безпілотники і керують ними через Telegram. Рік тому вважалося, що тридцять безпілотників, які вдаряють по території України, це багато. Зараз Росія насичує українську протиповітряну оборону сотнями таких літальних апаратів. двадцять п'ятого травня Кремль завдав по Україні так званого масованого удару по українських містах за участю двохсот дев'яноста восьми безпілотників, що, ймовірно, є рекордом. Росія також використовує більше ракет, шістдесят дев'ять було випущено тієї ж ночі, а в результаті Україна знову вступає у невідомість. Якщо нинішні переговори про припинення вогню проваляться, що здається дуже ймовірним, підрозділам протиповітряної оборони доведеться нормувати свої перехоплювачі. Більше російських ракет і безпілотників пройдуть через країну, щоб завдати ударів по містах, селищах і критично важливих промислових об'єктах. Повітряна війна Росії посилилася на початку цього року, що призвело до помітної зміни обладнання, яке вона використовує. Балістичні ракети, багато з яких постачаються Північною Кореєю, зараз є нецентральними, поряд з новими, більш смертоносними поколіннями ударних безпілотників типу «Шахед». Балістичні ракети важко зупинити через їхню швидкість. Лише е, арсенал ракет «Петріот», який скорочується в Україні, дає реальний шанс на перехоплення саме балістичних ракет. Тим часом шахеди, які вже перебувають у своїй шостій модифікації з моменту постачання перших таких е, Росії Іраном у дві тисячі двадцять третьому році, використовують машинне навчання, тобто штучний інтелект, для ураження добре захищених цілей, таких як місто Київ. двадцять четвертого травня безпілотники рознесли уламки будівель у північних передмістях столиці. Двома тижнями раніше один безпілотник, оснащений паливо-повітряною бойовою частиною, пробив отвір у торговому центрі неподалік, вибивши вікна на відстані до трьохсот метрів. Того ж тижня інший, начинений касетними боєприпасами уповільненої дії, влучив у полігон на південно-східній околиці міста.
Головним викликом, з яким стикаються українські екіпажі П П О, є величезна кількість безпілотників літакового типу, що зараз летять по Україні. Минулого року Кремль виробляв близько трьохсот безпілотників «Шахед» на місяць. Така ж кількість зараз випускається менш ніж за три дні. Українська військова розвідка стверджує, що має документи, які свідчать про те, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників до п'ятисот на день. А це означає, що масовані атаки в тисячі одиниць можуть стати реальністю. Це, мабуть, перебільшення, застерігає Костянтин Криволап, український авіаційний експерт. Російська збройова промисловість працює на хвалькуватості та невиправданих повідомленнях, каже він. Але очевидно, що ця кількість значно зросте. Навіть якщо Україні вдасться стабілізувати лінію фронту на сході, труднощі із захистом неба лише зростатимуть. У затишному куточку Києва група інженерів розбирає нутрощі безпілотників «Шахед» російського виробництва. Кожен шматок металу, що падає на українські міста, потрапляє до таких лабораторій для повного аналізу. Мета полягає в тому, щоб задокументувати хитрощі зброї, переробити все, що працює, та відправити його версію назад, звідки воно прийшло. Тобто зробити схожі безпілотники по типу таких, як модернізують їх росіяни, так ми теж беремо у них деякі вдалі ідеї. Ну і, власне, уже нашого виробництва безпілотники відправити по території Російської Федерації. Як ми з вами знаємо, дві ночі поспіль росіяни масово атакують Україну, а Україна, в свою чергу, запускає величезну кількість безпілотників по території Російської Федерації. Протягом останнього місяця робота не зупинилася. Незважаючи на сподівання на припинення вогню, Росія знаходить дедалі більше способів пробити українську протиповітряну оборону, яка стикається зі зростаючими труднощами через нестачу ракет-перехоплювачів, зміну тактики противника та недружню політику Сполучених Штатів Америки. Продовжуючи аналізувати останню поставку «Шахед», інженери кажуть, що одним із них, з їхніх найбільших занепокоєнь є те, як зараз контролюються російські безпілотники. За їхніми словами, найновіші моделі не зазнають впливу українських е, засобів радіоелектронної боротьби. Це тому, що вони більше не, на, не залежать від джі пі ес навігаторів з глушниками, керуються штучним інтелектом та підключаються до українських інтернет-мереж та мобільного інтернету. Команда каже, що нещодавно виявила записку всередині одного з безпілотників, які вони розбирали. Ймовірно, залишену співчутливим російським інженером, яка натякала на новий алгоритм керування. У записці зазначається, що безпілотники контролюються за допомогою ботів у соціальній мережі Telegram, які надсилають дані про політ та відео в реальному часі операторам людям. Нещодавно більшість полювання за дронами здійснювали мобільні бригади з дешевими кулеметами, переносними ракетними установками та артилерією малої дальності. Зараз, каже полковник Денис Смажний, офіцер військ протиповітряної оборони, дрони регулярно маневрують навколо цих груп. Спочатку вони летять низько, щоб уникати виявлення, потім різко піднімаються до двох-двох з половиною тисяч метрів, А подекуди навіть з'являлася інформація до чотирьох кілометрів, наближаючись до міст, порушуючи поріг для малокаліберної зброї. Тож Україна звертається до гелікоптерів, винищувачів еф шістнадцять та безпілотників-перехоплювачів, які почали е, показувати хороші результати. Високопоставлений чиновник каже, що засоби протиповітряної оборони навколо Києва все ще знищують близько дев'яносто п'ять відсотків безпілотників, яка Росія запускає по столиці. Але ті п'ять відсотків, що прослизають, завдають серйозної шкоди. Україна все ще має шанси боротися з безпілотниками та крилатими ракетами, але перспективи боротьби з балістичними загрозами похмуріші. Лише кілька країн мають системи, здатні протистояти такій швидкій та руйнівній зброї. У західному світі американська система «Петріот» має фактичну монополію на бізнес балістичної протиповітряної оборони. Зараз Україна має щонайменше вісім батарей «Петріот», хоча в будь-який момент часу деякі з них пошкоджені та можуть бути перебувати на ремонті. Їхні екіпажі керують ними з вражаючою майстерністю. З весни двадцять третього року вони збили понад сто п'ятдесят балістичних та повітряних е, інших ракет, крилатих. Але ці системи були здебільшого зосереджені навколо Києва. Президент України Володимир Зеленський каже, що Україні потрібні щонайменше ще десять з відповідними запасами ракет-перехоплювачів ПАК три, які використовує система «Петріот», щоб почати створювати відчуття безпеки в своїх містах. Він наполягає, що країна готова заплатити будь-яку суму, ймовірно використовуючи європейські гроші. Реакція Білого дому була ухиленою. Проблема полягає в тому, що Україна перестала бути пріоритетним завданням адміністрації Байдена та стала лише одним з багатьох потенційних клієнтів, які конкурують за обмежене виробництво за часів Дональда Трампа. Lockheed Martin, яка виробляє системи Patriot, та їхні ПАК три збільшує виробництво до шістсот п'ятдесяти ракет на рік. Але це приблизно на сто менше, ніж прогнозоване російське виробництво балістичних ракет. А джерело в уряді України очікує, що Кремль має арсенал у п'ятсот ракет. Зазвичай для перехоплення російської балістичної ракети потрібні дві ракети-перехоплювачі ПАК три. Для китайських яструбів в адміністрації Трампа система чи ракета «Петріот», відправлена в Україну, це ще одна система, яку можна відправити на Тихоокеанський театр військових дій. Навіть найбільш дружня до України адміністрація, якою ця не є, буде дуже важко такій адміністрації встигати за постійною російською загрозою. Україна попросила права виробляти власну версію ПАК три за ліцензією, але знає, що це малоймовірно. Виробництво має розпочатися в Німеччині, але лише наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Є й інші спільні виробничі проєкти, що також розробляються, але в усіх випадках точка прориву знаходиться щонайменше через рік, а часу в нас такого немає. Україні, можливо, доведеться розробити стратегію виживання, яка поєднує протиповітряну оборону з повітряним наступом та стримуванням. Нам доведеться знищити російські пускові комплекси, заводи та склади, каже пан Криволап, експерт з авіації. Нам не слід мати жодних ілюзій, каже він. Ну а тепер давайте повернемося, власне, до ось цієї дивної історії з Уламками шахедів, шахеда конкретно, в якому була записка співчутливого російського інженера, який написав, що тепер вони управляються ботами Телеграму. І один з українських військових, Сергій Флеш, написав: «Дуже шкода, що авторитетне видання пише невірну інформацію. Російські шахеди не управляються в польоті через Телеграм, не посилають нікуди відеотрансляції через українські мережі мобільного зв'язку. Шахеди не мають всередині штучного інтелекту. Шахеди, як і раніше, літають на основі сигналів супутникової навігації, і радіоелектронна боротьба на них впливає. Жодної записки з Алабуги від друзів-інженерів з Р Ф ніхто ніколи не знаходив. Що є? На шахедах встановлений трекер, який надсилає інформацію про місце знаходження шахеда, польотні дані, швидкість та висота. Показання надсилаються через телеграм-бот. Для надсилання використовуються мережі мобільного зв'язку та смарт-карти. Сім карти можуть бути російські, українські та інших країн. Цих модемів і е, сім-карт в уламках ми знаходимо сотні, якщо не тисячі вже. Ми розуміємо все це, не даємо шахедам працювати через наші мережі мобільного зв'язку. Ще раз, шахеди не керуються віддалено, у них немає такого функціоналу. Вони просто намагаються передавати своє місце розташування. Ну і загалом дуже важко собі уявляю, що якась записочка а, не згоріла, не вилетіла, нічого з нею не трапилося після збиття такого шахеду. Тому перевіряйте інформацію і не ведіться, навіть якщо це авторитетне західне видання. Довіряйте українським експертам і українським військовим, які е, не з чуток знають, що таке російська зброя, що таке росіяни. Тож давайте вірити своїм і підтримувати своє, допомагати нашій армії. Це зробити доволі легко. В описі цього відео є посилання, в якому одразу всі картки, конверти та банки українських банків. І буквально витративши одну хвилину, ви зможете за допомогою свого власного банку задонатити навіть десять гривень на потреби нашої армії. Маленьких донатів не буває. Тож долучайтеся і заздалегідь вам дякую. Також дякую тим, хто підтримує мій канал. Лана, вам вчергове окремий привіт. Частина ваших коштів, як і зазвичай, направилася силам оборони. Конкретно підрозділу а, наших а, дронщиків, які не тільки розвідують, не тільки завдають ударів, але й дронами збивають російські дрони. Тож давайте разом робити хороші справи і підтримувати нашу армію. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вподобайку всі поставили, підписалися на канал, натиснули на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення. Напишіть коментар і рекомендуйте канал Матевосян News своїм друзям та знайомим. Будемо тримати зв'язок, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!